Ципа зникає вдруге. Розділ восьмий. Чого приходив капітан Пилипей? Голі очі. Поява капітана теплохода у їхній каюті була така несподівана, що не лише хлопці, а й Анатолій Петрович і Григорій Тарасович здивовано перезирнулися. Спершу пролунав негучний, але енергійний стукіт у двері. І коли Анатолій Петрович гукнув «Будь ласка», двері розчинилися, і, пригнувши голову, до каюти зайшов капітан. Дозвольте, добрий день. Капітан теплохода Пилипей Семен Іванович. Він приклав руку до козирка. Добрий день. Здрастуйте, дуже приємно. Майже в один голос віталися Анатолій Петрович і Григорій Тарасович. Хлопці теж закивали, вітаючись. Сідайте, будь ласка, сказав Попенко. Капітан присів, ледь-ледь усміхнувся. Мені доповіли, що ви підсіли до нас у Каневі. Раніше не було часу. А оце зайшов спитати, чи все гаразд. Скарг, претензій немає? Ні-ні, що ви? Поспішив запевнити Григорій Тарасович. Прекрасний теплохід, чудове обслуговування. І годують добре, додав Попенко. Дуже смачно, наважився втрутитися Вітасик. Особливо третє, докинув і собі Женя. Що ж, тоді порядок, усміхнувся капітан, обвів пильним поглядом усіх чотирьох і підвівся. Вже стоячи у дверях, він обернувся. Тільки стрибати у воду з теплохода у воду не треба, будь ласка, до побачення. І, не чекаючи відповіді, вийшов і зачинив за собою двері. От бачиш! Гостро глянув на Вітасика Григорій Тарасович. Хлопці розгублено кліпали очима. Невже він сам помітив?
Сказав Женя. Вітасик винувато мовчав. Хороший капітан мусить знати все, що робиться в нього на кораблі, сказав Григорій Тарасович. Мені здалося, що він приходив не лише для того, щоб сказати про стрибки з теплохода. Роздумливо промовив Попенко. Промовив і тут же усміхнувся і махнув рукою. А втім, це вже я, мабуть, передаю куті меду. Вас закликаю до розсудливості, а сам... Ходімо вечеряти. Після вечері Григорій Тарасович із Женею і Вітасиком пішли у каюту. За столом хлопці вже одверто клювали носами. Давалася взнаки майже безсонна ніч. Треба було їх вкладати. А капітан Попенко піднявся на верхню палубу. Вечір на туристському теплоході завжди свято. Грає музика, працює бар, чоловіки стрункіші, ніж удень, і голови відкидають, наче гордовитіше. Жінки у вечірньому вбранні, підмальовані, збуджені, сміються голосніше, ніж удень, і такі красуні всі, й очима тільки стрель, стрель, стрель. Серед отих блискавичних жіночих поглядів капітана Попенка раптом різонув чийсь пильний гострий погляд. Із професійною інтуїцією капітан відчув тривогу. Глянув і побачив, що худорлявий засмаглий чоловік у білому елегантному костюмі, який стоїть біля бару, дивиться на нього. Погляди їхні зустрілися, і капітан ледь утримався, щоб не кивнути, не привітатися. На нього дивилися знайомі очі. Так дивляться тільки на того, кого знають. І разом із тим капітан не міг згадати, де він бачив цього худорлявого, засмаглого красеня з відкритим нахабним поглядом.
Той перший одвів очі й одвернувся, наче спохопився, і пожалкував, що впізнав. Швидко перехилив келих, який стояв перед ним на стійці бару, і, не озираючись, пішов. Бармен провів його здивованим поглядом. Думка про знайомого незнайомця не полишала капітана Попенка цілий вечір. Він нічого не сказав ні Григорію Тарасовичу, ні тим більше хлопцям. Але весь час напружував пам'ять, згадуючи. Проте марно. Пам'ять не завжди вчасно видає інформацію. Лише десь опівночі, коли хлопці та Григорій Тарасович уже давно спали, він раптом підхопився і сів на ліжкові. О-ля-ля! Як же я міг забути? А вже ж це він, його очі, голі очі, як сказала колись про них одна з дівчат, що проходила свідком у тій справі. Це був професійний рецидивіст, злодій у законі Григораш, один із перших професіоналів злочинного світу, з яким зіткнулися на початку своєї діяльності молоді тоді слідчі Попенко і Горбатюк. Власне, розслідування вели не вони. Розслідування вів досвідчений старий слідчий Олександр Іванович Коломієць. Вони були тільки стажистами. І Олександр Іванович для практики по черзі доручав їм допитувати Григораша. Той відверто глузував із них, сміявся їм просто у вічі, вигадував то одну легенду, то іншу, що зовсім суперечила попередній, і тільки повторював. Ой, пробач, начальнику, з голови вилетіло. Зовсім не так було, я ж чокнутий. Мене мама у дитинстві головою об стіл ударила. Ха-ха.
А йому, Попенку, Григораш сказав: Ти, начальнику, мені подобаєшся. Настирний ти, впертий. Я таких люблю. Але врахуй, я тюрми не боюся. Для мене тюрма – рідний дім. І я все одно вийду. Я більше трьох років ніколи не сиджу. А в тебе, начальнику, все життя попереду. З такими, як я, краще дружити, ніж ворогувати. Подумай. Голі очі його дивилися нахабно й зухвало. Він погрожував. Було це десять років тому. Тоді Григораш носив вусики й бакенбарди. Мабуть, через це Анатолій Петрович і не впізнав його відразу. Ні вусиків, ні бакенбардів тепер не було. Тоді за групове розбійне пограбування Ощадбанку й замах на вбивство було Григораша засуджено на дванадцять років позбавлення волі.